Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Сьогодні невеличке відеоогляд після заморозків. 27-28 квітня, Рівненщина. Кругом все біло, кульбаба, трава, всі квіти, тюльпани опустили голови, люцерна замерзла. А це щавель, як бляшки тверденький. Але він відійде, а от полуничка, серединки поробляться чорненькі. І ягід уже може й не бути. Це тюльпани, які ростуть у нас просто на краю города. Колись пересаджувала, щоб розсадити, і так вони звідси не можуть вивестись, краще цвітуть, як на квітнику. Але також сьогодні підморозило їх. А зараз саме гарно почала цвісти яблуня. Ну, квіточки м'ягенькі. Побачимо, що буде далі. От листочок, мороз. Підемо зараз заглянемо в тепличку, що там робиться. Парника не буду відкривати, бо мінус 2 градуси морозу. Боюсь зараз відкрити. В тепличці, бачите, опар. Видно, що така там роса всерединці. Зайдемо швиденько всередину. Розсада стоїть гарна, нормально, не примерзша. Я її таки знов мегафолом побризкала через 2 тижні після перших заморозків. Стоїть це та, що я розсадила. Тоже гарненька така все стоїть тут. Таки вдень на сонечку целофан гарно нагріває землю, а я ще ввечері поливаю таки теплою водою це все. А це в ящичку кавуни мої сходять і огірки. Таки добре, що в мене є ця тепличка. Дивіться, я не ношуся з ящиками, як минулі роки. Ну, а це мій часничок, туди далі цибулька зійшла. Картоплю я збираюся відкрити. Дивіться, вона вже підпирає моє вкриття. Пройдуть ці заморозки, будемо відкривати. Дерева шкода, от черешеньки вже є, бубочки, дивіться, чи вони не померзли сьогодні. Абрикосів зовсім мало залишилося після тих великих заморозків по 17 градусів. Є, але де-не-де. Чи сьогодні вони не змерзнуть, ці зав'язі?
Певне, цього року фруктовий ряд нас підведе. Ну, що зробиш? Бачите, як позамерзало, о, стоять бляшкою попрані з вечора. Речі позамерзали. А що вже казати бідним рослинкам? Дещо повідходить, а за решту будемо надіятися.